Ми продовжуємо тему е-декларування, а також роботи НАЗК. Нам допоможе в цьому всьому розібратися наш наступний гість. Вітаємо його, Гліб Канєвський, експерт з антикорупційних питань Центру «Ейдос». Вітання вам.
Добрий ранок.
Нагадаю питання сьогоднішнього ефіру для тих, хто хоче долучитися до голосування. Чи припиняться обстріли в зоні АТО з 1 квітня, на вашу думку? Тобто сьогодні, якщо ви думаєте, що так, то 0800 211 381 номер телефону. Якщо думаєте, що не припиняться, 0800 211 382. Також є сайт Espreso.TV і мобільний додаток «Еспресо». В продовження теми, точніше, для початку розмови з вами, пане Глібе, хочу поставити просте питання. Ви заповнили декларацію? Здали?
Наскільки я консультувався з колегами, то я маю заповнити декларацію до 2018 року, до 1 травня 2018 року. Однак, якщо я здійсню найближчим часом, ну вже в цьому році, якусь покупку вартістю понад 80 тисяч гривень, то мені треба буде авторизуватися на порталі е-декларації, якщо він буде працювати, і відповідно внести вже дані про те, що я здійснив таку велику закупку якусь за власні кошти.
Угу. Щодо роботи саме цього порталу, його перебоїв, від того, що намагаються якось це все вдосконалити, на вашу думку, чи це справді просто недосконалість системи, чи, можливо, це має якийсь інший в собі сенс?
Дивіться, перше, система досконала, портал дуже зручний в користуванні, розроблений за допомогою міжнародних партнерів, організації ПРООН, розроблений гарною IT-компанією. Питання в тому, що вже управління цим порталом, так, його адміністрування, було передано там Державній службі спецзв'язку і її державному підприємству, і відповідно вже, скажімо так, чиновники фактично починають губити цю систему, вони не можуть налагодити її якусь там серверну роботу, оперативну роботу, постійно ця система підвисає, і <laughs> більш того, портал електронного декларування регулярно зникає з публічного доступу, тим самим підводячи фактично десятки тисяч державних службовців під адміністративну відповідальність, бо вони фізично не мають
Угу.
Угу.
змоги внести свої дані.
Доступу просто.
Так.
А чому, як ви думаєте, була ж така проблема? І на початку восени була така проблема, навіть не на початку осені, а всю осінь була така проблема. Що, не навчило нічого?
Дивіться, я думаю, що це пряма відповідальність управлінська і Наталії Корчак, яка очолює НАЗК, і мала бути впевнена, що в 2017 році процес не буде зірваний, як це було в
Угу.
Угу.
минулому році. І також це пряма відповідальність керівників Держспеціальної служби спецзв'язку, тому що в 2016 році, давайте пригадаємо, там двічі переносили старт декларування тільки через те, що ніяк не могли там запустити цей сайт, його адмініструвати наші чиновники.
Так.
Очевидно, що висновки не були зроблені. Більш того, я вам скажу як людина, яка досліджувала питання, а кого ж притягнули до відповідальності в 2016 році, хоча б до дисциплінарної, за те, що тоді електронне декларування було зірване.
Угу.
А відповідь – нікого.
Тоді, ми пам'ятаємо, були гучні заяви прем'єр-міністра Гройсмана про те, що створюється робоча група, комісія, будуть це досліджувати. Як мені повідомили в Кабміні, що навіть протоколи цієї робочої групи не збереглися. Тобто тепер навіть неможливо встановити, що ж вони там досліджували.
А за законом вони мають скільки зберігатись?
За законом, дивіться, питання не в тому, що вони не збереглись, питання в тому, що їх не сформували навіть під час
Кілька років, якщо...
Угу.
роботи групи, так? Тому що, як мені пояснили, група діяла дуже швидко, в обмежений час, і складались тільки протоколи про те, що вони збираються, але не вносились дані, от те, що вони все там обговорювали, хто винний, хто, чиї це були повноваження і так далі. От, розумієте? Таким чином, особисто я дійшов для себе висновку, що нинішні органи влади, да, це Агентство запобігання корупції, це Державна служба спецзв'язку і, врешті-решт, це Кабінет міністрів, який має координувати їх діяльність, вони не здатні управляти системою електронного декларування. Я хочу сказати, що процес електронного декларування триває до 1 травня 2017 року, і я вже зараз можу передбачити, що будуть у нас ще скандали.
Угу.
Чим ближче до 1 травня, тим скандали будуть гарячіші, тому що збільшиться велика кількість просто декларантів. От, і багато із цих декларантів навіть не знають, що вони декларанти, так? Тому що закон не так швидко прийняли по зміні, що просто люди не встигнуть зорієнтуватись, хто є декларантом, а хто не
Угу.
Угу.
декларант.
Послухаємо, що з цього приводу щодо е-декларування сказала депутатка від БПП Оксана Продан, і тоді прокоментуємо.
Я не голосувала за поправки, які були внесені, і не голосувала за сам закон, яким ввели необхідність подання електронної декларації не тільки антикорупціонерам, насправді там же ж на великому колу осіб додатково ввели необхідність декларації. Я впевнена в тому, що сьогодні ми повинні створити умови для нормального подання декларації. Коли проблеми з поданням декларації мають народні депутати, то це, що побудували, тим користуйтеся. Чому через те, що народні депутати проголосували чи погані закони, чи створили неналежні органи, мають страждати інші люди? Існуючий сьогодні сайт, який ми заповнюємо для подання декларації, він весь в ручному режимі. Тому ми говоримо, що повинна бути податкова звітність разом з цією електронною декларацією. Воно все повинно бути об'єднано, воно повинно об'єднане з реєстрами бути усіх державних органів. І тоді кожна людина в майбутньому, громадянин України, подаючи декларацію до податкової, автоматично буде декларувати і все інше. Але для цього потрібно реальні зміни, реальна система легка і зміни в системі оподаткування.
Це депутатка від БПП Оксана Продан. На вашу думку, які ж ці зміни мають бути і чи справді потрібні ще зараз зміни внести в роботу е-декларування?
Дивіться, ну, по-перше, я вважаю, що треба закону про запобігання корупції дати трошки відпочити, тому що його прийняли реально в 2014 році, і після того там вже більше 10 різних правок було внесено.
Угу.
Ну, на мою думку, це ненормально приймати закон, якийсь основоположний, да, який там в даній ситуації має урегулювати систему протидії корупції, а його змінюють регулярно.
Угу. А його можна зараз залишити, ви кажете, дати відпочити, його можна зараз залишити в тому вигляді, в якому він є, з правками та так далі?
Дивіться, що стосується правок членів наглядових рад, активістів, громадян, які отримують гроші від Організації міжнародної допомоги протидії корупції, я думаю і переконаний, що цих громадян треба зараз вивести з-під дії чинного законодавства, які були введені правками Чорновол, тільки тому, що, по-перше, ці громадяни не отримують гроші з бюджету, відповідно, їм нема про що публічно звітувати. По-друге, ці громадяни сплачують податки і, відповідно, щокварталу звітують в податкову, наприклад, як я, заповнюю щокварталу в податкову декларацію і потім плачу за неї гроші, а коли не плачу, плачу штрафи і пеню.
Угу. Як фізична особа так.
Так, як підприємець. От. І також ці особи не наділені ніякими повноваженнями провладними, так?
Так.
Наведу вам приклад. Дуже часто зараз піднімають депутати питання і кажуть, от громадські активісти мають декларуватися, бо вони ж чесні. Погоджуюсь. Але тоді нехай громадським активістам дадуть такі самі повноваження, як в народного депутата, для того, щоб активісти могли більш ефективно протидіяти тим злочинним діям, які регулярно відбуваються.
А хіба це пов'язані дві речі – повноваження і декларування?
Ну, звичайно, пов'язані. Дивіться, беремо, наприклад, народного депутата.
Чому вони мають бути пов'язані?
Він отримує з бюджету регулярно гроші, заробітну плату, утримання свого офісу, утримання своїх помічників, там, матеріальну допомогу, проживання в Києві, проїзди, телефони мобільні, там, медичну допомогу і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Візьмемо громадського активіста, він з бюджету не отримує жодної копійки.
Ну, ви кажете про повноваження, тобто народний депутат...
Дивіться, да, але навіщо депутат отримує ці гроші? За що? За те, що він здійснює повноваження, так? Він здійснює законодавчу ініціативу.
Угу.
Тобто в ідеалі він ходить в парламент, пише закони і відстоює їх. І друге, він має депутатське звернення, депутатський запит.
То і громадські активісти також можуть це зробити.
Не можуть.
Тут чому? Не може громадська ініціатива?
Не можуть. Ну як, я напишу закон, хто його прийме? Ні, такої нема поняття.
Ну, не закон, але
Звернення я не можу відправити в правоохоронні органи, як це роблять депутати, на яке є обов'язкова відповідь, після якого відкривають обов'язково кримінальне провадження, просто не можу, бо я не народний депутат, розумієте?
Угу. Але є кілька механізмів, що дозволяє закон про місцеве самоврядування, що дозволяє громаді вирішувати деякі питання, пов'язані саме з громадою. І тут справа в іншому. Ви казали про повноваження, Але можливо, мали на увазі те, що народні депутати фінансуються фактично народом, і ось в цьому плані. А громадські активісти, вони заробляють самі собі кошти.
Ну, звичайно.
От тут в цьому питання.
Більш того, притягують міжнародні інвестиції в Україну, тому що ті гроші, які заходять по різним міжурядовим програмам, вони заходять, ну, їх походження – це іноземне походження, вони в Україні не народжуються.
До речі, на вашу думку, саме декларування для громадських активістів змінить якусь ситуацію з грантами? Тобто, не знаю, їхня кількість може скоротитися, наприклад, через такий контроль держави?
От USAID, це, може, були чутки, USAID потім як спростував ці чутки, що вони будуть менше співпрацювати з українськими компаніями.
Дивіться, щодо відносин фондів і організацій, які отримують ці гроші, я думаю, змін ніяких не буде. Фінансування або залишиться на тому рівні, або навіть збільшиться. Так? Однак будуть великі проблеми у спілкуванні між урядом України і міжнародними організаціями, тому що треба розуміти, навіщо взагалі такі організації, як USAID чи ПРООН, заводять сюди гроші на громадські організації. Такі тільки для того, щоб громадські організації контролювали уряд, який отримує значно більші суми підтримки від Америки, від Європи на протидію корупції і потім не виконує своїх зобов'язань. Так от, тепер уряду і президенту буде дуже важко пояснити нашим партнерам, чому вони ще й намагаються утискати громадських активістів, які контролюють, куди уряд і президент дівають гроші, які надходять від міжнародної
Угу.
Декларації – це утиск?
допомоги. Пояснюю. Ряд журналістських програм, направлених на розслідування, незалежних, які ми всі знаємо і полюбляємо і дивимося, вони фінансуються за рахунок міжнародної допомоги.
Угу.
Я вам наведу просто приклад. І ця технологія вже зараз на певних людях відпрацьовується НАЗК для прикладу. А журналіст-розслідувач готує якийсь сюжет про прем'єр-міністра України, наприклад.
Наприклад, так, давайте не будемо.
Наприклад, да, просто поясню, наприклад.
Бо зараз.
Про це дізнаються в уряді. І журналісту-розслідувачу, який заповнив декларацію і тому подібне, починають просто приходити листи щастя. А поясніть цей дохід, а поясніть той дохід. Його починають викликати, поспілкуватися, приходить до нього додому.
Але якщо доходи чесні, то що ж пояснювати?
Дивіться, ні, він то все пояснить. Він то все пояснить. Питання в тому, що це займе його час, це відволіче його від роботи, почнуться утиски. Пригадаємо історію з квартирою Лещенка, що його тріпали, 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 ходили за ним, ходили, в суди викликали, тобто людина витрачала свій час, людина витрачала, мабуть, гроші на адвоката, ходила, ходила, її виключили з партії, з керівних органів там, Демократичного альянсу, зіпсували політичну кар'єру. І що потім сталося? Суд закрив справу, тому що сказав, немає доказів його злочину.
Давайте ще один момент пояснимо щодо того, що журналісти, що займаються антикорупційною діяльністю, фактично не мають декларувати свої статки.
Угу.
Але є момент, давайте, може, ви якраз його і поясните.
Давай. Угу.
Щодо звітування по ось цих грантах, я так розумію, що всі антикорупційні програми мають бути до звітування, мають бути опубліковані. Опубліковані вони загалом користуються журналістськими майданчиками. Тобто всі фактично, хто займається публікацією антикорупційних матеріалів, фактично вважаються журналістами, але фактично мають заповнювати декларацію. Це так чи це я неправильно розумію?
Так, ви сильно закрутили. Все дуже просто.
Ряд журналістів-розслідувач, і в тому числі іменних, які виграють різні міжнародні призи і так далі, вони отримують за системою гонорарів гроші від міжнародної допомоги по протидії корупції в Україні. І незважаючи на те, що за фахом вони журналісти, вони отримують цю міжнародну допомогу.
Угу.
Відповідно, вони будуть також звітуватись перед державою за ці гроші, що вони отримали. Розумієте?
Тобто це зачіпить і журналістів.
Розслідувачів. Так. Ті, які отримують гроші. Журналістів, які в приватних телеканалах працюють, не зачіпить. Але ті, які беруть гроші і за рахунок цих грошей ведуть якусь потім незалежну діяльність,
Угу.
Угу. Ну,
тому вона і незалежна, бо вони не залежать, там, наприклад, від якихось олігархів і так далі.
Ну, але все-таки цей утиск, цей тиск – це тільки те, що може бути якесь певне затягування часу, якщо там потрібно буде пояснювати, звідки в тебе були доходи.
Вони будуть звітувати.
І все, я так розумію.
Ну, я не бачу в цьому нічого доброго, тому що, розумієте, в країні, в якій розкрадаються гроші навіть під час війни в армії, або в країні, в якій немає медицини, але на місцевому рівні в лікарнях просто все розкрадається, я вже не кажу про гроші, там навіть вату
угу.
Угу.
крадуть, да, там, зі шприцями. Ну і коли спецслужби, і суди, і прокуратура будуть займатися журналістами-розслідувачами, які отримують гроші навіть не з бюджету, а з міжнародних організацій, ну, мабуть, цій країні щось не так. І ми ще довго тоді будемо боротися з цією корупцією, розумієте?
Ага, на вашу думку, чи можуть бути якісь зараз зміни щодо цього закону, чи поки що нічого такого?
Ну, зміни можуть бути тільки одні, це для того, щоб активістів і журналістів, які не отримують гроші з бюджетів, вивести їх з-під дію цього закону. Якщо цих змін не буде, я ще раз повторююсь, в принципі, всі відкриють свої доходи, нічого страшного, хто не відкриє, той понесе адміністративну відповідальність, штрафи і так далі. Але щоб потім, я просто попереджаю, щоб потім не нарікали, тому що будуть скандали, будуть дійсно переслідувати активістів, і вже починають потрошки переслідувати. Я вам наведу приклад. Дарина Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції, вже зараз НАЗК їй шле листи з пояснення, щоб вона надала пояснення, значить, коли вони там в організації перерахували народному депутату Лещенку 9 тисяч гривень за виступ перед студентами в Києво-Могилянській академії.
Угу.
І, значить, тепер Дарина має обґрунтувати, чи було це там викладацькою діяльністю, якою би міг займатися Лещенко, будучи народним депутатом. Питання в тому, що вже зараз Дарина змушена витрачати свій час, час юристів своєї організації для того, щоб вести якусь безглузду переписку з НАЗК. НАЗК, яке фактично не перевірило там за півроку жодної декларації, нікого не притягнуло до відповідальності за те, що там повписували десятки мільйонів доларів і не можуть пояснити чиновники, де вони їх взяли. От НАЗК тепер переписується з активістами, щоб вони пояснили, 9 тисяч гривень це була викладацька діяльність там депутата Лещенка, чи це була його приватна якась діяльність.
Або хабар, так?
<laughs>
А скажіть ще один момент. Момент щодо участі в мітингах. Його має бути спростований він? Чи все ж таки він вже спростований?
Його будуть використовувати, якщо
Я поясню, це ті, хто для наших глядачів, ті, хто беруть участь в антикорупційних якихось рухах, мається на увазі мітингах або протестах, або взагалі зборах, вони мають бути також задекларувати свій статус.
Я розумію. Його будуть використовувати, якщо президент України, якщо прем'єр-міністр України, якщо міністр внутрішніх справ, голова НАЗК, якщо вони відчують силу, що в них достатньо силового тиску для того, щоб придушити будь-який громадський спротив. Поясню. Так, норми цього закону вже виписані таким чином, що їх можна трактувати як завгодно. Да? Ви вийшли на акцію протесту проти Насірова, так? І вас вже можуть звинуватити, ну не звинуватити, а вас можуть прирівняти там до антикорупційних діячів, і ви тепер маєте нібито там щось декларувати.
А від чого це залежить? Можуть чи не можуть?
А від того, що, якщо, я вам наведу приклад, якщо ви не сподобаєтесь якомусь народному депутату, він напише звернення в агентство запобігання корупції, скаже, ця людина займається антикорупційною діяльністю, але я її декларації не знайшов, перевірте. І вже агентство НАЗК, отримуючи офіційний документ від народного депутата, знайде привід, щоб вас перевіряти. Неважливо, що вони там знайдуть, неважливо, як вони вас куди потім прирівняють. Питання в тому, що ви, як громадянин, платник податків, не з того, не з сього, будете змушені відчитуватись <laughs> перед НАЗК, ходити там їм давати якісь пояснення, можливо, вони навіть складуть на вас протокол, відправлять в суд, ви потім ще будете з адвокатом, нанятим за власні гроші, ходити в суд і доказувати, що ви, ну да, ви вийшли, звичайно, на мітинг, але, можливо, ви й не дуже хотіли виходити, можливо, ви й не дуже проходили повз, і вам уже ця антикорупційна діяльність отут, і ви до неї не маєте ніякого відношення, розумієте?
Проходили повз просто.
Чи можна це вважати певним закручуванням гайок щодо тих людей, хто бореться із корупцією у нашій країні, на вашу думку?
Ну, я вам скажу так, що це оберти закручування, які тільки починаються. І чим ближче президентські і парламентські вибори, вони будуть, очевидно, посилюватись, на мою думку. Річ у тім, що про це не говорили публічно і не піднімали це питання, не було скандалу, але до 2017 року, наприклад, всі громадські організації новим законом, про який ніхто не очікував, там зміни були до бюджетного кодексу, зобов'язали перереєструватися. Перереєструватися, щоб попасти в новий реєстр некомерційних організацій податкової. І <laughs> всі громадські організації були змушені витрачати гроші, шукати юристів і так далі, витрачати свій час, щоб бігали там, перереєстровувалися з одного реєстру некомерційної організації, щоб попасти в новий реєстр некомерційних організацій, при тому, що суть їх при цьому не змінилася. Так от, ряд організацій тоді не встигли потрапити в реєстр некомерційних організацій, тобто вони фактично втратили свій статус, необхідний їм для діяльності. От, розумієте?
Дякую. Дякую вам. Гліб Канєвський, експерт з антикорупційних питань Центру «Ейдос», був гостем нашій студії.